Ласкаво просимо на ділові факти сьогодні в програмі. І правило таке, що австралійська команда об'єднується, всі виборці сідають після того, як прибутки Льюїса падають те, що колись було людським слинотечією, сідають після того, як компанія повідомила про падіння 12,5 речей та їхніх прибутків.
Його замінює голова Origin Energy Гордон Кейнс.
Пан Відхід Музі, це останній у низці випадків для Льюїса. Ми впевнені, що це не банальні безплатні магазини, вони приходять своїм з невеликим бізнесом до Ньюзі. Для порівняння Коулс зафіксував зростання загального обсягу продажів на 5,3% та зростання на 3 пункти відсутності захворювань, а також порівняння продажів на той самий період.
Ось і все на ділові факти. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться і побачимося завтра за 360 градусним душем.